Увага! Бог прямо зараз відкриє духовний світ для віруючих. Є розумники, які кажуть, Ісус на третій день воскрес. А чому в Біблії написано три дні та три ночі? Виходить лише три дні та дві ночі. Відповідь проста. Земля кругла. Для когось це було три ночі та два дні, а для когось це було три дні та дві ночі. Загалом, якщо подивитися по всієї землі, то виходить три дні та три ночі. Бага... Богові потрібна віра, а багато хто шукає доказів та знамень. Потрібно вірити в Христа, померлого та воскресшого. Потрібне покаяння, щоб бути вільним від бісів. На сьогоднішній день церква представляє Ісуса Христа. Потрібно слухати і йти за тими, кого Він послав. Хто слухає їх, той слухає Ісуса. Потому, якщо ти не слухаєш тих людей, яких послав Христос, якщо не слухаєш живої церкви, яка приносить плід, ти не слухаєш Христа. Ось вам біблійна демонологія. Є біси у віруючих чи ні? Сам Ісус пояснив і доказав, де є біси, де немає, як вони виходять, як вони входять, і як визначити будь-яку людину, які в ній духи. Перша віра, друге покаяння, третє слідувати за Христом, стати Його церков'ю, з'єднатися, стати учнем Ісуса Христа. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете це зробити.